Коли день стає ніччю, сонце меркне на горизонті, а зброя стає твоєю правою рукою, тоді, коли твоєю домівкою стають окопи, а ненависною музикою свист пуль над головою – це війна. Коли ти ще зовсім малий, а твого батька забирають на фронт люди з жорстокістю в очах та погонах на плечах, а матір схлипує слізьми, а ти дивишся на це і розумієш, що ти будеш наступним, хоча тобі 15 років. Так, це знову вона, руйнівниця людських життів. А скільки ж душ вона скалічила до невиліковності, а скільки ж крові було пролито? З одного боку, війна – це гра на виживання. Люди стають одержимими ненавистю, достатньо одного пострілу, аби запалити її іскру. Це, як і все інше, колись закінчується. Проте, якою ціною? Спогади про Велику Вітчизняну війну настільки цінні, що не передати їх суспільству буде фатальною помилкою. Ветерани доживають останні роки життя, носячи в душі камінь повоєнних часів. Аби полегшити біль, розповідають про лихоліття своїм внукам та правнукам. Та це повинно вийти за рамки, люди мають знати, як саме було у тому пеклі, на війні. Тому Стопченко Петро Миколайович, житель селища Кириківка Сумської області, не без сліз і тремтіння рук ділиться з нами своєю історією.
У 41-му році закінчив я тут 10 класів, от, і якраз це, от, якраз випуск був 10 класу. От, вечором гуляли, от, співали, танцювали, а утром почалася війна.
Ніколи не знаєш, що тебе чекає завтра. Здавалося, звідки взятися цій війні, коли ти щойно закінчив школу, а попереду ще в тебе безліч злетів та падінь. Невже можна думати про те, що завтра війна? Ні. Наш герой, незважаючи на юний вік і відсутність бойових навичок, вирішив податися на фронт.
Я це ж кінчив 10 класів, от мені ще не було, я ще був несовершеннолітній, мене ще в армію не призивали. Ну, ми тут такі хлопці, як і я був, от, решили йти от, в Охтирку у воєнкомат, щоб нас забрали, от, щоб нас призвали в армію. От, ну, і Поки ми до Ахтирки доїхали, то вже німець підходив.
Ще зелені зовсім, а справжніми чоловіками назвати можна, навіть не задумуючись. Вони щиро хотіли захищати свою батьківщину. Добровільно, не з приводу, люди цінували свій народ, свою історію, місце, де народилися. Вже в 18-річному віці юнаки були готові лягти кістьми за рідну неньку.
Нас призвали в армію. От, призвали в армію, в Писарівку, бистренько. От. Ну, і почалось все. От, у Писарівці тут був польовий пересильний це, воєнкомат. Там бистренько, бистренько купали нас, бистренько передівали і направляли от, у бойові частини.
Хлопці пам'ятали, якщо не ми, то ніхто. Юних солдатиків направили в Писарівку. Там їх готували до воєнних дій, бо зовсім не навчені ще, проте відвага в юних душах непереможна.
Перший бой, в яким я участвував, оце де-то, не де-то, а тут за Ахтиркою, мабуть, десь кілометрів 40-50, може, отак, ну, не знаю, що помню, що нас вивели, ну, август, це август місяць був, вот, ночью. Вот, а молодежь не обтесані, ми, значить, школярі. Вот. Вивели ночью і сказали окопатися в такому-то направлении. Вот. Ну і почали ми окопуватися. І я теж так само ж викопав окоп такий, що не десь отак. Поэтому. От, і тільки окоп закончили, вот, началась артподготовка. Через нас снаряди йшли туди, на німецьку сторону. Вот. Вот. Ну, от артподготовка пройшла, вот потом вот, дали команду в атаку.
Ти ще молодий, іскра в очах, здавалося б, незгасна. Попереду бурхливе життя. Юні роки хочеться жити, аж ніяк не вбивати. Той факт, що ти забираєш життя у людини, просто моторошний. Неважливо, німці це, чи американці, чи хтось інший. Ці люди просто пішаки у великій грі, ними маніпулюють. Перший бій за виживання, він настав. Так страшно, проте в голові одне слово – ти повинен. Що тобі кажуть, те ти й робиш. Сказали окопатися – копай. Накази виконують зараз же, пізніше може не настати. Можливо, саме звичка відповідально ставитися до команд і допомогла Петру Миколайовичу зустріти фінал війни живим.
І закінчив я війну, вот, Під Прагою, у Чехословакії, що ми, значить, ну, оце останнє время, як оце, значить, от коли вже німець бешено відступав, от та частина, в якій я служив, от, була направлена на взяття Берліна. Но ми не дійшли до Берліна десь кілометрів 80, от нас повернули на Чехословакію.
Рано чи пізно, але все колись закінчується. Нічого не вічне. Війна під Прагою у Чехословаччині була завершена. Німець зазнав поразки. Як розповідає наш герой, частина, де він служив, була направлена взяття Берліна. Проте доля вирішила по-своєму. Не дійшовши до нього, солдатів повернули назад. Вже ніколи та ніхто не дізнається, що могло б бути, якщо б їх не повернули. Все трапилося, як було написано в книзі долі.
Тут іще, от, не дійшли до Праги 18 кілометрів, об'являють конець війна. Конець війна. Ну, всі, що в кого в руках було, стрілянина, от, все. От, обнімаються, друг друга поздравляють, що залишилися живі.
Радості не було меж. Після всього, що було пережито, то, мабуть, був кращий день за життя. Постріл у повітря, знак свободи, дружні вітання – все це сплеск молекул щастя. Помирати ще рано, час ще не настав. Матінка Батьківщина випробовувала своїх героїв. Переможці повернулися до своїх домівок в обійми рідних. Все в минулому, але в спогадах пережите залишиться навіки.
Трудне діло було, звісно. Ну, хто його знає. От, я теж ранений був, раз ранений, раз контужений був. Раз контужений був, от, і заїкався дуже, поки ми все, а потім это, вилічили. От. А потім от, в Чернігові от, я в госпіталі лежав.
Батьківщина у всіх одна, захисники теж спільні. Поки Петро Степанович воював у Чехословаччині, кривава рука війни не оминула його рідне село. Бій за Кіріковку йшов 3 дні, вони здавалися вічністю. Навіть 247-ма стрілецька дивізія стояла неподалік від села за річкою. Звідки вона взялася, невідомо. Вона жорстоко йшла в наступ, але недооцінювавши свого противника. Був зроблений понтонний міст, завдяки якому було легше дібратися до Кіріковки. Вороги не збиралися відступати, але й наші не здавалися.
О, такий сумасшедший, сумасшедший бой був. Оця вулиця, що оце йде до вокзала, вся була спалена. Там ні одної хати не було живої. От.
Здрасте, Юрона, здрасте. Вот. Кириківка почти була уничтожена, почти. Вот. Почти. Тут було, хороші були здання, хороші були, вот. Хороші були здання, тут багацько. Вот. Я помню хорошо, даже по цій вулиці танк ішов. От по цій вулиці були. Ну тут, коли понтонний мост, коли зробили через річку, от, у двох містах, от, сразу пішла артилерія пішла, танки пішли від селя, от, і вони, звісно, бистренько почали тікати.
Навпроти домівки Петра Миколайовича було вбито солдата узбецької національності. Але це означає, що люди різних країн і народів боролися за справедливість нашої батьківщини. Це варто поваги посмертно. Слід відмітити, що санслужба робила добре, померлих забирали вчасно.
Даже на цьому городі один узбек був вбитий на тому. От, а тоді ж нас, оце, хто ще, кого ще, ну, от визивали і по боротьбі, значить, ходили, шукали десь, ну, август місяць, щоб вже жити. От, чоловік вже довго, довго лежати не буде. То ходили, ми хоронили, собирали.
На цій війні люди різних національностей стояли на захисті нашої батьківщини, честі та справедливості. Узбецького солдата, вбитого на цьому місці, згадують і досі. Так, були й поліцаї, а куди ж без них? Деякі зазнали горя. Хто без руки залишився, іншому нічого, забрав сім'ю та поїхав світ за очі. Кого помилували, бо покаявся. Говорив, що через кусок хліба пішов, виживати, якось треба було. Всі ми люди, але інколи обираємо не ту дорогу по життю, яку треба. Не варто шукати легких шляхів для виживання, аби не було соромно дивитися своїм дітям у вічі.
Один прийшов без руки. Без руки один прийшов, по локоть руки немає. Вот. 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 Один це я помню, так він сім'ю забрав. Сім'ю забрав, жінку, от у його було два сини хлопчики. І як поїхали, ні, ніхто не тут. От. От. Один Один, значить, тут один був такий, що у охрані, у железнодорожної, оце у железнодорожній охрані, так цьому нічого не було. Просто помилували його. Он просто казав, що я пішов туди із-за куска хліба.
Доживає Стопченко Петро Миколайович останні роки життя без матері та батька. Всевишній залишає сильніших. Батька смерть забрала майже після демобілізації. Насолоджувався він життям десь півроку, а потім захворів та покинув цей світ. Матір, навпаки, прожила довге життя, померла у віці 97 років, залишивши гідне покоління на довгі роки.
Не, немає нікого.
А що з ними? Як вони погибли?
Немає. Ну, значить, это, ну, от батько мій, я ж це говорю, що він демобілізувався в это і півроку пожив вдома, заболів і вмер. От, а мати була от, у возрасті 97 лет, їй 97 лет було, умерла вона.
Нехай пролито море крові, нехай печаль у їх очах. Ми пам'ятати завжди будем, як, незважаючи на страх, вони боролись за родину, за батьківщину, за життя. Бо ми сини всі України, ми гідні їх, захисники. За кров пролиту ветеранів, навіки ми всі боржники.